Вінні та його друзі. Одного ранку Вінні прокинувся і почув бурчання свого животика. Ведмедик знав, що єдиний спосіб заспокоїти черевце – наповнити його медом. На жаль, усі горщики в будиночку Вінні виявилися порожніми. Медом у них і не пахло. Тож ведмедик вирішив провідати друзів. Він сподівався, що хтось почастує його медком. Спочатку Вінні пішов до віслючка. «Привіт, друже! Гарний день, чи не так?» «А що в ньому гарного?» – понуро відізвався віслючок. «Послухай, в тебе часом немає трохи меду?» На жаль, у віслючка меду не було. І, як виявилося, в нього не було ще дечого. «Що в тебе з хвостом?» – поцікавився Вінні. «А що з ним таке?» – спитав віслючок. «Його немає». Не можна було кидати віслючка у біді, тому Крістофер Робін скликав усіх друзів на нараду. «Я оголошую змагання із пошуку нового хвоста», – сказав він. Пан Сова додав, що переможець такого змагання має отримати якийсь приз. Голодний Вінні, який так і не поснідав, запропонував нагородити переможця горнятком меду. І друзі розійшлися шукати нового хвоста для віслючка. Звірі перепробували багато речей, які могли б замінити віслючкові хвіст. Проте нічого не підходило. Вінні брів лісом дещо не в гуморі. Його животик все дужче бурчав від голоду. Ведмедик не счувся, як опинився біля будинку Крістофера Робіна. Хлопчика не було вдома, а під дверима лежала записка. Вінні не зміг розібрати, що там написано, тож подався до пана Сови, у якого саме зібралися усі друзі. Вийшов, крапка, зайнятий, крапка, Вернус, крапка, прочитав пан Сова. От лихо! Крістофера викрало страховисько на ім'я Вернус. Усі перелякано скрикнули. А що це за страховисько таке? Спитав тигрик. Тоді пан Сова вирішив намалювати Вернуса. Страховисько вийшло кудлате, рогате із кільцем у носі.
Пан Сова сказав, що ця злостива й люта істота малює у книжках, зупиняє годинники та лякає дітей і дірявить шкарпетки. Та кролик вигадав хитрий план. Він запропонував зібрати речі, які любить нищити Вернус, і викласти з них стежку до пастки. Страховисько впаде в яму, а вони тим часом врятують Крістофера. Поки друзі збирали Вернусові улюблені речі, Рох із Вінні знайшли місце для пастки. Вони викопали яму та прикрили її скатертиною. Мало не забули про найголовніше, сказав Рох і поставив посередині горнятко з-під меду. Ось головна приманка для Вернуса. Хто ж міг подумати, що Вінні сам потрапить у цю пастку? Ведмедик довго бродив лісом, продовжуючи пошуки хвоста для віслючка, і ще більше зголоднів. Він уявляв собі медові ріки і враз побачив горнятко з медом. Ласун дуже зрадів, що нарешті поїсть, але він геть забув, що це пастка для Вернуса. Вінні навіть зойкнути не встиг, як гепнувся в яму, а горнятко впало йому на голову. Звісно ж, меду в ньому не було. Намагаючись врятувати Вінні, друзі теж попадали в яму. От халепа! Як же вибратись? На горі лишився тільки Рох. І Вінні попрохав його піти до будинку Крістофера Робіна і принести скакалку, щоб витягти їх із ями. Рох дуже боявся Вернуса, але все ж пішов по скакалку. Та допомога поросятка друзям не знадобилася. Пан Сова почав читати всім уголос свої мемуари. Тим часом ведмедик із літер з оповідки друга спорудив драбину і виліз на гору, а за ним і всі друзі. Вони дуже зраділи, що вибралися з пастки, та раптом почули шелест у гущавині. «Вернус!» – вигукнули вони в один голос. На щастя, це був Крістофер Робін. «Як ти втік від Вернуса?» – запитав кролик. «Від кого?» – здивувався Крістофер. «Від якого ще Вернуса?»
Вінні дав записку Крістоферу. Хлопчик розсміявся і пояснив, що мав на увазі «вернусь», а не «вернус». Оце так непорозуміння. Що ж, Крістофер Робін вернувся, а от хвоста у віслючка досі не було. А животик Вінні бурчав усе голосніше і голосніше. Тож Вінні подався на пошуки меду і незабаром дочалапав до будиночка пана Сови. З останніх сил ведмедик видерся на дерево і подзвонив у двері. Шнурок для дзвінка видався йому дуже знайомим. «Я знайшов цей шнурок на кущі чортополоху», – пояснив пан Сова. «Та це ж віслючковий хвіст!» – вигукнув Вінні. Він схопив знахідку і поспішив з нею до її власника. Крістофер Робін одразу причепив хвіст віслючку на потрібне місце. «Вітаю, друже! Ти виграв приз!» – вигукнув Крістофер і вручив Вінні велике горня меду. «Дякую від щирого серця», – сказав ведмедик. Коли ввечері вони поверталися додому, Крістофер сказав Вінні: «Я пишаюся тобою. Сьогодні ти зробив дуже важливу справу. Допоміг своєму другові. Спасибі. Знаєш, відчуваю, що я зголоднію тепер ще дуже нескоро». У ту ж мить у нього забурчало в животику. «Ох, мій милий Вінні!» – засміявся Крістофер.